Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. На фоні всіх проблем з комуналкою у нашої ГО знову забиті чати, знову горять телефони від того, що люди телефонують, просять поради, просять допомоги і хочуть, щоб ГО робила щось за них. Значить, ГО так не працює. Громадська організація – це свідомі громадяни, котрі забилися докупи і намагаються повоювати з тією системою, яка намагається нас усіх запхати в стіло. Е, хто хоче, активні люди, доєднуйтесь, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення на сторінку, лише ті, хто хоче доєднатися. За вас працювати ніхто не буде. Ми можемо навчити, підказати і підтримати. Підтримати тих, хто не вирішує свої шкурні питання, а хто хоче змінити цю країну на краще. Тому, будь ласка, не закидуйте нас повідомленнями, що робити, того що ціла купа відео роз'яснень по комуналці, ціла купа е, відео, що робити, коли вони приїжджають, ціла купа того, е, як відбиватися від них. Ну, у нас є телеграм-канал з документами, не лінуйтеся їх читати. Не закидайте нас непотрібними повідомленнями, не витрачайте, будь ласка, свій і наш час, того що роботи дуже багато, і відповідати на всі повідомлення, котрі приходять, а що робити по тому, а що робити по цьому, не лінуйтеся. Заходьте, сторінки активні, передивляйтеся, перечитуйте, читайте документи і приєднуйтесь, будь ласка, активні люди, ті, котрі готові працювати в команді. ГО – це не рятівний круг, не швидка допомога, не Червоний хрест. Тому, будь ласка, працюйте в команді або, ще раз кажу, не витрачайте ні наш, ні свій час. Дякую всім за розуміння.